За один день зібрали на потреби воїнів двісті вісімдесят тисяч гривень. В Івано-Франківську стартував благодійний турнір з футзалу, присвячений пам'яті загиблих героїв-енергетиків. Організувало його Прикарпаттяобленерго. Участь у ньому бере чотирнадцять українських енергокомпаній. Серед них ДТЕК, Київські електромережі. Понад сто п'ятдесят працівників їхньої філії зараз воюють на фронті. Тож у тилу, переконаний Петро Возний, необхідно докладати максимум зусиль, аби їм допомогти.
Вони дуже важливі, щоб хлопці знали і розуміли, що і в тилу є на кого покластися, в тилу є люди, які допомагають, і в тилу є енергетики, які забезпечують Україну сьогодні надійне електропостачання. У енергетиків свій фронт, також свій фронт. Він теж важливий, тому що наші захисники, вони теж повинні бути впевнені, що їхні родини сьогодні світлом, що їхні родини сьогодні в теплі і в добрі. Для них тоді спокійніше, і вони е, там сміливо себе ведуть.
Щоб стати учасником благодійного турніру, кожне обленерго зробило грошовий внесок. Таким чином вдалося зібрати двісті вісімдесят тисяч гривень. Їх передадуть координаційному центру САН. За ці кошти волонтери зможуть закупити необхідні речі для прикарпатських військових, які боронять державу на передовій.
Наступна ціль – це меморіальна складова. На жаль, в кожній компанії, яка делегує учасників на турнір, є загиблі енергетики. Це люди, які загинули, виконуючи бойові завдання у побуті або при виконанні своїх службових обов'язків. На жаль, ми маємо Миколаївобленерго, Харківобленерго, Сумиобленерго, Чернігівобленерго. Це компанії, які втратили людей, які виконували обов'язки наймирнішої професії енергетиків, підривались на мінах, потрапляли під обстріли. І ми хочемо вшанувати і таким чином показати традицію вшанування, пам'яті, вдячності до тих людей, які наближають нашу перемогу, яких ми втрачаємо.
Окрім спортивної тематики турніру, енергетики зустрінуться на дискусійних зустрічах, обговорюватимуть актуальні питання проходження осінньо-зимового періоду, а також захисту енергооб'єктів від прицілів ворога, ділитимуться і досвідом участі у благодійних ініціативах для підтримки зе ес у.
У нас є успіхи. Успіхи в тому, що нам вдалося реорганізувати в нашій компанії ініціативу одноденного заробітку, і це практично забезпечило стабільними надходженнями фонд Save Ukraine Now, який зараз опікується нашими прикарпатськими підрозділами. Для нього дуже важливо, щоб вони могли вдовго розраховувати на наші донати, а саме такий підхід до праці, де залучаються наші працівники, де чітко зрозуміла наперед сума, ну, це і є рішення. Цим ми будемо ділитися. Ну і окрім цього є, бо наші працівники допомагали і Миколаєву, і Херсону.
Меморіальний турнір такого формату проходить вперше. Триватиме він три дні. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.